Отже, заключна четверта частина цієї епохальної історії. Тож продовжуємо 2018 рік. Нарешті доєднуюсь до кавер-гурту Unstable, в якому граю на клавішах, гітарі та на бек-вокалі. І це було цікаво, бо грали вони більш рокову західну музику і мали деякий свій матеріал. А ще вони засвітились в телешоу X-Factor, хоч і один раз, але їх показали.
Cry when angels deserve to.
Тож це був такий досвід заказних концертів на свята, весілля, байкерфести, і я був нібито на своєму місці. Але коли в кінотеатрах вийшов фільм «Богемна рапсодія», і я, звісно, на нього сходив, то мене як підмінили. Тобто чуваки з Queen настільки вірили в свою творчість, настільки були готові прогризати свій шлях саме зі своїм матеріалом, що мене як осяяло. Да що ж це таке? Знову чужі пісні. Тому я відіграю з Unstable останній різдвяний корпоратив і в 19-му році виходжу з цього проєкту. Наступний гурт був So Real, такий собі дует. Ну і це був недовгий період, коли, зокрема, вдалося трішки глибше копнути в більш такому андерграундному напрямі, де я грав на барабанах і співав, і ще хтось був за клавішами. І це дало розуміння, як далі рухатись в творчості і не звертати уваги на тенденції, які диктують тобі, яку музику грати, по яким канонам її створювати і так далі. Тож відбувається всього один виступ на місцевому конкурсі гуртів, де ми зіграли дві композиції і посіли почесне друге місце. Співпраця завершилась досить неприємно, але в будь-якому разі я бажаю цій людині всього найкращого. Після цього була спочатку поїздка до Угорщини, де я заробляв гроші, щоб зробити нарешті свою репетиційну базу. І там, за кордоном, працював шліфувальником капотів для таких автомобілів, як Aston Martin та Ferrari. І там же записав через свій ноутбук інструментальний альбом, натхнений красою Будапешта. Також це можна послухати на моєму YouTube-каналі Harry Atom у плейлисті Instrumental Album 2019 року. Після цього, коли вже повернувся, все ж таки орендував приміщення і, звісно, не без допомоги своєї сім'ї, зробив ремонт. До речі, називалась ця точка Starman, як одна з пісень Девіда Боуі. Давня мрія нарешті здійснилась. Потім поступово з'являються музиканти, які бажають грати зі мною мої пісні. Була колаборація з саксофоністом і також встигли виступити.
Вже на цій базі я продовжую записувати свої пісні, але вже в такому демо-варіанті, проте також з повним аранжуванням. Маю можливість записувати живі барабани, граючи на своїй власній установці. З'являється альбом Bright Album, який я записав протягом карантину у 2020 році. Відмічу такі пісні, як Best Part of Me, текст написаний Олександром Луцишиним, студійним барабанщиком Atom Toys. Просто неймовірна стадіонна пісня з усіма її атрибутами для хорового співу. Потім трек Fateful Night, майже пінкфлойдівська композиція, яка згодом зривала гучні овації після виконання. Insane Love, яку я згодом записав в більш продвинутій адаптації і вважалась однією з візитівок моєї творчості. Saving Souls, присвячена другу музиканту, який зарано пішов з життя. Ну і Magic City, присвячена Фредді Мерк'юрі та гурту Queen після відвідування стадіона Ференца Пушкаша у Будапешті, де у 1986 році був легендарний концерт гурту Queen. І ще виникає пропозиція для мене від доброї знайомої Катерини влаштувати один, але важливий концерт у клубі «Веном». І ми разом з гуртом The Bitches проводимо у мене декілька репетицій та здійснюємо цей задум. І все виходить якнайкраще. Основний блок з моїми піснями, де я за клавішами та співаю, а Катерина за барабанами. Другий блок вже разом з The Bitches, така колаборація, де одна з пісень, яку ми зіграли, була ван Халенівська «Jump». Просто мріяв зіграти її вживу.
І третій блок вже самі бічі грають пару своїх хітів як хедлайнери. На розігріві був гурт Checkpoint. Був дуже атмосферний та незабутній вечір. І через деякий час пані Катерина навіть доєдналась до The Bitches, також граючи за барабанами. Тож згодом збирається мій власний гурт The Harris, і це було неймовірне відчуття, коли ти підходиш до своєї реп-бази і на тебе чекають люди, які зацікавлені грати твою музику, не заробляючи при цьому ніяких грошей. Я був просто найщасливішою людиною і насолоджувався кожною миттю, як на репетиціях, так і на концертах. У склад тоді входили Юрій барабани, Валерій бас-гітара, Антон електрогітара та я на вокалі і клавішах. Такий собі класичний склад для мене. Ну і головне, що ми встигли записати на студії «Чиста криниця» дві свої пісні. Це Memories та Free Soul. І пан Руслан, керівник своєї студії, допоміг нам розташувати все записане на таких платформах, як Spotify, Apple Music та YouTube Music. І дуже дякую йому за це.
There was a time when we were all together. We lived a life like no one else ever. We live and die all alone.
Ну і тепер зараз на цей момент, через те, що мій дім, де я жив, був повністю зруйнований нелюдями, я перебираюсь в іншу область і, звісно, що частина інструментів також була знищена. Епізод з гуртом був завершений. Але не дивлячись ні на що, я продовжую свою справу і у 2002 році записую міні-альбом The Land з 6 композицій, який я записав за допомогою акустичної гітари та вже готовими нескладними партіями барабанів. Звісно, що в парі треків висловив своє відношення до війни в таких піснях, як Sounds of War і Наше небо.
Sounds of war. We will not ignore. Stop this war. No more, no more. Зло вичищає людські ряди, це криваві слуги, заручники війни.
З'являється логотип Harry Atom. І навіть була ще можливість записати пісню з гітаристом того самого Noise on the Roof, з яким я починав. Він тоді вже виїхав до Канади, і ось так онлайн на великій відстані ми спромоглись записати кращу, на мій погляд, композицію ще з тих часів, яка так і називалась Noise on the Roof. І навіть вдалося змонтувати відео на цю пісню, також можна подивитись на моєму каналі.
They say that we are the noise on the roof, and we really like Noises. And I'm sure that we don't need no proof that we made the right choices. Yeah.
Взагалі, створення відео також мене дуже захоплює, і мені подобається такий формат, де я можу ділитись своїм досвідом, ну і створювати відеокліпи. До речі, ще одна дорога для мене відеоробота під назвою Pretty Face, де зібрані кращі моменти з раннього періоду гурту Noize on the Roof, де все знімалось на плівкову відеокамеру, насичений, яскравий та з рідкісними кадрами. Знаходиться в плейлисті Lost and Found Album 2010-11 років.
Waiting for the show tonight.
Ну і ще слід згадати пісню «Доля твоя» атомтойзовського періоду з поетично складеним текстом та потужним супровідом. Така мелодійна та драйвова, одна з найулюбленіших моїх пісень.
Доля твоя своєї землі любити я.
Тож я дуже зацікавлений у створенні українського музичного контенту і продовжую писати свою музику. І підсумки такі, що музика – це великий напрям в творчості, де можна безкінечно розвиватись, шукати щось нове та залишити спадок у вигляді свого світогляду, сприйняття дійсності і так далі. По-друге, моя музика – це все ж таки для більш дорослої аудиторії, але це те, що робиться для душі. Це така, я б сказав, більш кінематографічна музика, атмосферна, з сенсами та посилами, яка запросто б могла звучати в фільмах. Ну і по-третє, для мене дослідження ніколи не закінчується, завжди є куди рости. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Дякую, що додивились це відео до кінця. Пишіть свої думки в коментарях. Був дуже радий поділитись з вами цією історією. Бажаю здоров'я!